Благодійний ярмарок сільськогосподарської продукції тижнем раніше пройшов у Волочиську. Саме тоді у керівництві групи компаній заявили, усі гроші від продажу підуть на допомогу захисникам, адже вже не один рік між VITAGRO та військовослужбовцями триває тісна співпраця. Цього разу надійшов запит від бійців на закупівлю авто. Виручені гроші, а це чотириста тисяч гривень, вихідними передали на необхідне придбання.
Всі кошти, які будуть на ярмарці виручені, всі кошти будуть передані для Збройних сил. Так як звернувся голова про те, що ти звернувся тут у нас, ми також тебе вже багато років знаємо, поважаємо, от, цінуємо і знаємо, скільки ти вже віддав на війні своїми побратимами.
Захисники боронять фронт від ворожих атак, а автівка – це лише розхідний матеріал. Тож вже незабаром машина буде на озброєнні у бійців.
Вам низький уклін від всього, від всього колективу групи компанії «VITAGRO». Вам великі слова і щирої вдячності за те, що ви робите для України. Хай вас Бог обереге.
Військові стоять на варті фронту, а хлібороби роблять свою справу в тилу, разом наближаючи перемогу.